Добрий день, друзі! А ми у світанку навчалися малювати калину та горобину. Подивіться, які красиві грона горобини, червоні, повні, стиглі, соковиті. Ми грона калини малювали, вирізали, робили колаж, штампували листячком, придумували декоративні елементи. Малювали ми калину, знайомились з петриківським розписом, опановували головні його елементи, малювали пальчиком ягідки калини. Подивіться, які вони кругленькі, червоні, як намистинки. Малювали фарбами та пензликами, дуже старалися. Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Калина – один із прекрасних символів України, який входить в наше життя із маминою колисковою. Недаром в народі кажуть, без калини нема України. Калина – це наша Україна. А ще ми калину і горобину ліпили із пластилину, тренували свої талановиті пальчики, творили, фантазували, працювали. Золоту і щедру осінь шанували. Своєю творчістю з вами поділились здобувачі освіти початкових класів спеціальної школи-інтернату «Світанок». Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!